Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу вам сьогодні показати мою закупівлю з магазину NETTO. Як завжди, змоталася, швиденько все придбала за гарними цінами. Якщо ж вам цікаво, що саме, залишайтеся зі мною, заварюйте улюблену кавусю і поїхали разом розбирати мої пакунки.
Ось такі курячі яйця, 10 штук, придбала, як завжди, за класною ціною євро 99. Ось такий чай ромашка придбала за євро 59. Тут 25 пакетиків. За 69 центів для моєї собачки придбала ось таку вівсянку швидкого заварювання. Подорожчало, олівкова олія подорожчала, зараз пів літру мені обійшлося у 6,99. Але беремо її для салатів, дуже вона нам смакує. По євро 11 ось така капустинка сьогодні за кіло. Конкретно ось ця капустинка обійшлася мені на євро 38. Ось такі два йогурти собі взяла без цукру, з різними смаками по 59 центів кожний. І сьогодні ще була акційна ціна на авокадо. Зараз я дуже частенько їм авокадо, мені смакує. Євро 11 за кожну штучку. За 89 центів ось така йодована сіль альпійська у нас закінчується. І сьогодні за акційною знижкою не за 3,49, а ось так за 3 мені обійшовся ось ця курятина 600 грам. Це стегна курячі. Ось. Разом вся закупівля мені обійшлася в 20 євро без одного цента. 19,99. Дякую вам за перегляд. Якщо підписуєтесь на мене, також дякую. Всім гарного настрою та міцного здоров'я. Всім чус!